Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Як важко говорити про війну. Підбираю фразу вже не одну. Починаю знову і знову, але не стикується слово до слова. Мабуть, тому, що треба говорити не про біль, не про відчай і втрати, і не про те, як гинуть наші солдати, не про сумні новини, не про зведення із фронту, не про підірвані мости, розбиті дороги, не про крик відчаю, коли не прийде допомога. Не хоче слово говорити про смерть, сирен завивання, розбомблені роддоми, звірське знущання, удари, холод, зброю, руїни, евакуацію. А треба і хочеться говорити про добро і кохання, прагнення до мрій, про наївні бажання, дитячий сміх, теплий дощ і рожеві світанки, здобутки, злети, щасливі миті, природу. Слово хоче і скаже скоро про нашу перемогу.
Запалимо сьогодні сім свіч на спомин про те, що іде війна. Вже річниця сьогодні минає, а миру поки ще немає.
Лютий дві тисячі двадцять другий. двадцять четвертого дня запам'ятає кожна українська сім'я. Це день, коли почалася війна.
У тихую ніч, десь о годині четвертій, тривога вірвалась до кожного серця, і ніч та лютнева, глибока і тужна, умить обірвала усім нам життя.
Я сьогодні в річницю війни тихо прокажу молитви. Візьму свічу, її я запалю. Для себе у Бога я нічого не прошу. Молюсь за Україну, людей, Зе Се У, щоб мужність, сміливість, відвагу всі мали. І дух бойовий вони не втрачали, щоб ангел їх поруч завжди пильнував, у важкі хвилини від бід захищав. Ще попрошу, щоб не було лютих морозів, аби не померзли у солдатів руки й ноги. Не треба завірюхи нам, снігів багато, хай буде тепло в бліндажах героям нашим.
А другу свічу поставлю у вікні.
За тих, хто душу поклав уже на війні, військових, цивільних, дорослих, дітей, усіх, хто загинув у рік страшний цей.
А третя свіча за усіх, хто в полоні, хай повертаються швидше додому. Дай Боже їм сили, зневаги, терпіння, здолати всі труднощі, страх і зневіру.
Четверта свіча, щоб усім стало легше, хто зараз хворіє, прикутий до ліжка, хто має поранення, тяжко страждає, з хворобою бій за здоров'я вступає.
Горить свіча п'ята і капає віск за тих, хто давно уже безвісти зник. Їх досі чекає родина, сім'я, надії на зустріч не втрачає вона.
А шоста горить за весь добрий світ, який небайдужий до нас, наших бід, хто нам допомогу весь час надсилає, підтримує, ділиться тим, що сам має.
А сьома для Бога свіча хай горить, молитва до нього моя долетить. Всевишній Владико, милосердний Боже, нехай Україна скоріш переможе. На світі тримає нас віра й надія, що скоро діждемось переможного миру.
Сьогодні тужать всі за доньками й синами, що в боротьбі із ворогом життя віддали. Героям слава й пам'ять світла за те, що Україну зберегли. Схиляєм голови й коліна низько, їх пам'ятати будем вічно.